Нове знайомство. Сьогодні я розповідатиму про змішані єдиноборства. Це один із найдревніших видів спорту. Його внесли до програми Олімпійських ігор ще в 648 році до нашої ери, де у свій час чемпіоном був відомий мислитель та вчений Піфагор. А згодом англійський письменник Артур Конан Дойль приписав володіння цим видом спорту своєму антигерою професору Моріарті. Але справжню популярність змішані єдиноборства ММА здобули після того, як актор Брюс Лі у фільмах 60-х років почав показувати карколомні прийоми. Саме Брюса Лі вважають батьком і засновником змішаних єдиноборств ММА у світі. Тож, як розвивався древній, але водночас відносно молодий вид спорту, як він прийшов в Україну і до Чернівців загалом, нам розповів В'ячеслав Чорней, президент Чернівецького обласного осередку Федерації зі змішаних єдиноборств ММА України.
У 93-му році появляються перші турніри з ММА. Любі єдиноборці, сумо, дзюдо, вільна боротьба, боксери виходили на ковер, на ринг і змагались між собою, але правил ніяких не було. Тільки в 2000 році з'явилися цивілізовані нормальні правила, які до сих пір діють. Заборонені прийоми – це там удар в пах, пальцями в очі, там, я не знаю, там, кусати і все інше. ММА є з цих єдиноборств один з самих нетравматичних видів спорту. Як би це не звучало, в ММА менше нокаутів, ніж в будь-якому другому виді спорту, що стосується єдиноборств. Федерація взагалі в Україні була створена в 13-му році тільки, а в Чернівцях в 14-му році. І за цей період у нас в місті просто дуже багато різних федерацій, різних шкіл, клубів, які займаються рукопашним боєм, панкратіоном, самбо, дзюдо, вільна боротьба, бокс. І дуже багато хлопців, бійців, які можуть гідно виступати на наших змаганнях. От, і тому ми за 2 роки ми проводили дуже багато самих потужних турнірів в Україні.
Тож усього за 2 з лишнім роки федерація може похвалитись чемпіоном світу та бронзовим призером серед непрофесіоналів, хлопцям по 17 років, та двома чемпіонами України у категорії професійних спортсменів. Цього тижня боєць змішаних єдиноборств ММА Юрій Чобука привіз додому другий чемпіонський пояс. Це унікальна подія для Буковини, адже ми єдині володарі аж двох чемпіонських поясів. Аналогів в Україні немає. Тож про нові здобутки, впертість та залізні кулаки хлопців далі. Наш спортсмен Юрій Чобука мав би змагатися із дійсним чемпіоном України ММА Про Ельнуром Вілієвим. Утім, за 2 тижні Юрі змінили супротивника, тому вирішили провести бій за звання тимчасового чемпіона України в напівлегкій вазі між чернівчанином Юрієм Чобукою та харків'янином Владом Затиркою.
Змінили суперника. Але я мав з Владом битися ще у нас в Чернівцях в грудні. І, в принципі, я готувався ще в грудні на Влада Затірку. І зараз ми трошки, коли нам сказали, що Ельнур Вілієв знімається, що дають нам Затірку, то, в принципі, ми старий план опять повторили, і от вийшло те, що і вийшло.
А вийшло так, що після трьох повноцінних раундів одноголосним суддівським рішенням наш Юрій Чобука отримав чемпіонський пояс.
Чемпіона професійної ліги MMA Pro Ukraine здобув одноголосним рішенням суддів боєць з міста Чернівці Юрій Чабука!
Утім, йому ще доведеться відстояти це звання.
Ми билися от за тимчасовий пояс. І наступний бій, не знаю, там планується турнір на травень місяць, потім наступний буде в липні. І вже на якомусь з цих турнірів ми зустрінемося з Ельнуром Вілієвим.
До речі, Чернівці – одне із 8 міст України, які мають право приймати турніри та чемпіонати зі змішаних єдиноборств ММА. І не дивно, адже саме наші борці – володарі двох чемпіонських поясів. І в Україні ми такі єдині. Ще один спортсмен Анатолій Лягу своє чемпіонське звання виборов у грудні минулого року. Каже, його чемпіонський пояс дістався нелегко, адже бій переносили декілька разів. Анатолій протягом 2,5 місяців був у постійному стані готовності.
Був суперник з Чернігова, ударник, лівша, тобто дуже неудобний і дуже тяжкий бой видався. Бій пройшов всі три раунди, тобто я виграв за рішенням суддів, тому що я був більш активним, більш нав'язував свою манеру бою і виграв, так.
Тож і свій чемпіонський титул він має захищати.
До речі, всі чемпіони – вихідці із одного клубу. Ми попросили головного тренера пояснити, як же ж тренуються бійці, щоб стати кращими в Україні та які плани вони мають на майбутнє. Тож детальніше розповість Іван Филипчук.
Ми до цього дуже довго стремилися, і що Юра, що наша вся команда, клуб наш. І до цього ми дійшли до цього, ми до цього досягли цієї мети. І на зараз в нашому клубі є дійсно два пояса ММА Про. Це професійна організація, котра організовує змагання серед професіоналів. Всіх секретів вам я не буду розкривати, скажімо так, але звичайно, що їх є багато, і ми постійно вдосконалюємося над тою самою силою удару. Напевно, то треба і тому, і тому так само підтягувати. По витривалості у них все гаразд. Там. Також більш напрацьовку треба, можливо, робити, неможливо, таки треба на швидкість ударів руками, там, якісь на більш складніші удари ногами. Завдяки тому, що вони от вибрали шлях професійних спортсменів, Юрій Толік, на них звертають увагу не тільки наші спортсмени нашого клубу, а спортсмени нашого міста Чернівці, так само ж і України. Їх всі знають і на них все-таки рівняються трошки. І, звичайно, що ми на цьому не зупиняємося, бо ми маємо мрію – це виїхати за границі нашої держави і представляти нашу Україну вже на міжнародному рівні. Бо фактично на даний момент вони є кращі спортсмени в Україні в даному виді спорту і у своїй ваговій категорії.
Тож насамкінець ми поцікавилися у чемпіонів, як можна захиститися просто на вулиці від нападників, якщо вас загнали у глухий кут. Адже вихід є завжди.
Перше, що ми завжди в будь-якій ситуації, це прикриваємо свій корпус і свою голову, свою щелепу, для того, щоб не пропустити удари. І, бачите, ззаді мене стінка. Він по інстинкту буде мене до неї прижимати. По інстинкту у мене є якийсь страх, що в мене нема куди діватися. Два виходи. Або я його атакую, або я здаюся. Ну, так як ми спортсмени, ми завжди йдемо тільки до кінця і до перемоги. Ми зараз будемо давати відпір нашому супернику. Нас атакують. Я бачу, що заді мене сітка або стінка. В цьому випадку я бачу, що його нога впереді, у нього, наприклад, опускається рука при ударі. Я з маленьким уклоном в ліву сторону викидаю удар правою рукою, називається оверхенд. Я попадаю йому в щелепу і зразу же роблю шаг і йду йому вниз, ловлячи йому ноги. І виконую кидок.
Професійні спортсмени звідси виконують удари, можна больові прийоми. А для самозахисту ми можемо тут утримати нашого нападаючого і швидко втекти.
Наразі це всі спортивні новини. Я знову вирушаю на пошуки найцікавіших подій. Уже наступного тижня у програмі «Тайм-аут» розповім, чим дихали наші переможці.